Остання лекція четвертої теми «Епіднагляд за неінфекційними захворюваннями» буде присвячена процесу та циклу епіднагляду. Під час процесу прийняття рішень щодо використання того чи іншого виду нагляду за неінфекційними захворюваннями необхідно виконати п'ять кроків, а саме збір, аналіз, інтерпретація даних, розповсюдження результатів та подальші дії. Почнемо зі збору даних. Перш ніж збирати дані, необхідно вирішити, яка загальна мета системи і які конкретні цілі можуть бути необхідні для досягнення цієї мети. Для цього потрібно відповісти на такі запитання. Що ми будемо контролювати? Хто буде збирати дані та як? Хто є цільовою групою? Де впроваджуватиметься система? Система буде активною чи пасивною? Яким чином дані будуть передані особі, яка проводить аналіз? Розглянемо як приклад глобальне опитування дорослих щодо вживання тютюну. Англійською Global Adult Tobacco Use Survey, абревіатура ГЕТС. Це національно репрезентативне опитування із використанням стандартизованих анкет, дизайну вибірки і процедур збору та обробки даних. Метою цього опитування є збір даних щодо вживання тютюну і моніторинг основних показників контролю над тютюном серед населення віком п'ятнадцять років і старше. На другому кроці аналізі даних потрібно відповісти на запитання, хто аналізуватиме дані, яка методологія використовуватиметься та як часто будуть аналізуватися дані. Наприклад, аналітиком дослідження ГЕТС є Київський міжнародний інститут соціології. Аналіз проводився вдвічі – у дві тисячі десятому і дві тисячі сімнадцятому роках і охоплював зважування відповідей та описову статистику з порівнянням результатів дві тисячі десятого і дві тисячі сімнадцятого років. Інтерпретація даних тісно пов'язана з аналізом даних. У дослідженні ГЕТС дані було поінтерпретовано командою експертів з МОЗ, Національної академії наук України, ВООЗ, Центрів контролю та профілактики захворювань та Київського міжнародного інституту соціології і підготовлено звіти за результатами дослідження. Важливим у процесі розповсюдження даних є пошук споживачів інформації, тобто тих, для кого вона призначена. Це можуть бути фахівці громадського здоров'я, лікарі та інші надавачі послуг у системі охорони здоров'я, політики, особи, які приймають рішення, представники громад, суспільство. Також важливо, яким чином донести до споживачів отриману на попередніх етапах інформацію. Це можна зробити за допомогою інформаційних бюлетенів, листівок або сповіщення органів охорони здоров'я, звітів, наукових публікацій, прес-релізів, соціальних мереж тощо. Наприклад, за результатами дослідження ГЕТС підготовлено звіти та інформаційні листки, їх розміщено на офіційних сайтах МОЗ України, ВООЗ, Національної академії наук та Київського міжнародного інституту соціології. Матеріали звітів використано для формування політики, спрямованої на протидію поширенню вживання тютюну в Україні.
Епіднагляд за станом здоров'я населення завжди повинен мати посилання на дію. На слайді представлено приклади дій, які базуються на даних епіднагляду. Це, наприклад, такі: опис тягаря або потенційної можливості захворювання, відстеження тенденцій та закономірності захворювань або факторів ризику, виявлення раптових змін у виникненні та поширенні захворювання, надання даних для програм, політик та пріоритетів або оцінювання заходів профілактики та контролю. Цикл епіднагляду за неінфекційними захворюваннями з точки зору взаємодії з системою охорони здоров'я і системою епіднагляду виглядає як безперервний процес обміну інформаційними потоками та певними діями. В системі охорони здоров'я відбуваються певні події, наприклад, реєстрація захворювання, звернення з приводу захворювання або госпіталізація. Далі ці дані у вигляді звітів або записів надходять у систему епіднагляду, де їх обробляють та аналізують. Далі, у вигляді узагальненої інформації, ці дані знову передають до системи охорони здоров'я вже для прийняття певного рішення, дії або інтервенції. На цей цикл впливає ціла низка зовнішніх чинників. Це нові підходи або методики збору інформації, фактори ризику у різних соціально-демографічних групах, нові інструменти для обробки даних, технології розповсюдження даних, стейкхолдери, дані наукових досліджень і докази. У цій лекції ми розглянули процес та цикл епіднагляду. На завершення теми зазначимо, що епіднагляд може стати точним і потужним інструментом для моніторингу і отримання інформації, необхідної для розробки та впровадження стратегій профілактики неінфекційних захворювань. Це може статися за умови злагодженої та спрямованої на мету побудови системи нагляду.